Заходимо за мусорку, а там у листях ця дитина лежала в листочках, голеньке це дитятко. Новороджений хлопчик. Наталя з Покровської 94 гуляла жіночка з собачкою. І почула, коли не крик, а як що то нявкає, вона каже. І вона з собакою посвітила, почала вищати. І я вже почула крик, я думала, що це може в когось сумку вирвали, телефон. І я біжу, я думала, що вона несе котеня на руках, чесно вам кажу. Вона зняла шарфіка і замотала, дитина гола.
І зразу наша бригада туди виїхала. Ну, бригада, звісно, коли приїхала, дитё було важке, важке дитё, синюшнього кольору, блідо-синюшнього кольору, дихало, знаєте, з переривами дихало, температура була 24 градуси, у дитини температура була. Ну, не дитё, звісно, забрали дитё, накрили його, киснева терапія. Коротше, і дитё було доставлено у лікарню.
Все, тебе розбудили. Все, все, все. Так, Юлічка, плач. Дитина була брудна, в крові, багнюці, залишках листя. Вона була млява, в неї було уповільнене серцебиття, і потім дитині надавалися заходи до відновлення її життєвих показників.